Браття та сестри, дай Бог, щоб ви знаєте, що на сьогоднішній день, на понеділок, 2 <clears throat> червня, ми маємо вже 75 зареєстрованих учасників. Щодня з'являються нові учасники, щодня підтверджують свою участь. Тому рухаємося далі і сподіваюся, все-таки ми встигнемо за ці 5 днів дойти до 100 учасників, дякуючи всім вам. Що хотів коротко провести такий малесенький брифінг і повідомити, проінформувати всіх учасників нашої групи. Дивіться, траса прокладена, в принципі, завершуються фінальні намалювання губ. Ми прорізаємо всі гілки, прорізаємо, прокладаємо маршрут, викошуємо траву, щоб ви бачили, по чому ви їдете, щоб не було ніяких сюрпризів. На участках, які, я вважаю, є ризикованими, ми обов'язково будемо їх відмічати табличками з попередженням. Стрілки червоного і зеленого кольору будуть розмічати роз'їзд профіків з іншими класами. По дорозі, по всій траєкторії, якщо не виїжджаючи за її межі, можна так сказати, не повинно бути ніяких сюрпризів, не то торчащих гілок, не то якогось дерева нахиленого. Я це сам не люблю, і ми постаралися максимум з нашою командою, щоб цього уникнути. Тому максимально стараємося для того, щоб для кожного гонщика була комфортна їзда по трекові. Не легка, а комфортна. Стосовно легкості, це знову ж таки залежить все від вашого скіла. Тому, да, запитували за мене за гілки, багато хто, бо бояться, що десь там, щоб не вийшло так, як у Діми Касаткіна, наприклад, було у Житомирі. Я ту гілку теж вчепив, але ніякої травми не було. А Діма, ні, не в Житомирі, а було на Ірпіні. Він пошкодив око, тому це дуже небезпечно, і ми максимально стараємося всі траєкторії, які ви будете їхати, чи то на гору, чи то на спуск, чи то по рівнині, ми максимум зрізаємо всі неправильно дивлячі гілки, які неправильно на нас дивляться. Стосовно організаційних питань, дивіться, буде два лагеря. Буде лагерь основний для всіх тих, хто приїде зранку і планує після гонки покинути наш захід. Ті, хто буде лишатися на ніч, наприклад, з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю, для них буде інший трішечки табір. Чому це так буде? Тому що основний табір, він призначений буде як для членів якби, команд, для учасників, але й буде для глядачів. Це буде загальний основний. Той, що ми інший плануємо, для тих, хто буде лишатися, зрозуміло, це буде максимально ця локація близько до того місця, де в нас буде, ну, можна сказати, закрита вечірка безпосередньо для партнерів, для всіх учасників, які хочуть. Вечірка ця безкоштовна, ми просто збираємося в гарному такому, можна сказати, бетонному сховищі.
в якому будемо смакувати, хто на що багатий, як то кажуть. Тому от стосовно оце таких речей. Ще хочу зауважити, що ті, хто залишаться або буде в них час після 6-ї години, в нас буде ще вечірня шоу-програма з маленьким мотопроїздом. Цей захід буквально буде займати годинку вашого часу. Ми від'їдемо з основної локації, там, де буде відбуватися гонка, в центр села, і там для вас буде... Я говорив про секретного гостя, ми побачимо всі там певне шоу. Що це за шоу буде, я вже пізніше вам скажу, ближче вже до дня якби заходу. Але хотів би сказати, що щодо мотиваційних речей. Дивіться, призовий фонд на сьогоднішній день 230 тисяч гривень. Для 21 для 21 призера, тобто в нас буде 7 класів, відповідно по три особи, перше, друге, третє. Для них призовий фонд, який складається з прямих подарунків, з сертифікатів на знижку, товарів різного характеру, який на загальну вартість має 230 тисяч гривень. Буде брендований одяг від нашої гонки, будуть кепки брендовані, будуть чашки від партнерів і взагалі всі ці подарунки це від наших партнерів, від друзів, які підтримують наш захід і реально хочуть теж популяризувати наш вид спорту, щоб він вийшов на новий рівень, щоб молодь все більше долучалася до нашого заходу. На сьогоднішній день маємо вже там більше 10 діток. В нас всі три категорії дитячі є якраз мінімум по 3 учасника, 100% ці дітки будуть нагороджені. Тому я би ще хотів сказати, що обов'язково на нас всіх чекає шматочок кабана, якого ми власними силами добудемо в лісі і приготуємо для кожного гонщика, який приїде на нашу гонку. Тому всім дякую за увагу, дякую тим, хто вже доєднався. Сподіваюся і очікую на тих, хто ще не приєднався, ще вагається. Не вагайтеся, адже наш призовий фонд – це безпосередньо мотивація і стимуляція в одночасі для тих спортсменів, які вже зареєструвалися. Тому дякую за увагу і якщо будуть у вас питання, задавайте, я охоче на них дам відповідь. Якщо вас будуть цікавити там організаторські питання або ще якісь, можливо, ми проведемо онлайн-брифінг. Неможливо, а все-таки, напевно, перед заходом за день-два ми проведемо брифінг.
Розкажемо, що, як у нас відбувається, чи повністю ми готові, де є питання, де немає питань, і буде вся картина, можна так сказати, повністю відома. Тому чекаю вас всіх у себе в селі рідному. Дякую рідному ендуро клуб Сміла і дякую всім тим, хто мене підтримує. До зустрічі!